Привіт! Ось і наступив період холоду, період слякоті, і автомобіль до зимового періоду також треба підготувати, не тільки замінивши рідину омивача скла і шини автомобіля, а також підготувати кузов автомобіля, можливо, і салон до зимового періоду. А як саме підготувати автомобіль до зимового періоду з косметичного плану, я сьогодні вам розкажу. Попереджаю, це буде короткий відеовипуск в плані теорії. Я буду все теоретично розказувати, що для чого можна застосувати, чисто нагадавши вам, що ці засоби дієві. В першу чергу ми обговоримо, як зберегти максимально в зимовий період кузов автомобіля, як його уберегти від впливу дорожніх реагентів під час зими. Перше, нам автомобіль потрібно буде помити в дві фази, зняти бітум і металеві вкраплення, і після цього покрити його певним консервантом. Консервантів у нас декілька, я про них зараз розкажу. А як правильно мити кузов автомобіля, як правильно знімати бітум, метал, я залишу ось тут або в описі. Переходь та дивись. Тепер, з приводу консервантів для кузову автомобіля. На мою думку, один із найлегших продуктів, який наноситься на кузов автомобіля, один із найефективніших та, грубо кажучи, один із цілесообразних для нанесення на кузов автомобіля з адекватною ціною і витратою часу на нього, це спрей Sealant. Спрей Sealant – це полімер для кузову автомобіля, який наноситься після мийки кузова автомобіля в дві фази, зняття бітума, метала та попереднього знежирення. Про цей спрей Sealant я вже знімав відео минулого року, можете ось тут переглянути його, як його правильно наносить. Спрей Sealant – це чудовий полімер, який дійсно може захистити, якщо не на півзими, а то й більше, може захистити кузов автомобіля від дорожніх реагентів. Він створює тоненьку плівочку на кузові автомобіля, яка надає йому поглиблений блиск та чудові гідрофобні властивості. Гідрофобні властивості даного продукту мене дуже гарно вразили, тому що цей продукт може триматись на кузові мінімум три-чотири місяці, за умови, якщо ви правильно його нанесете та правильно кузов автомобіля будете мити або в дві, або в три фази. Як мити автомобіль в зимовий період, він в принципі нічим не відрізняється, але є певні критерії та певні нюанси, про які я розповідав ось в цьому відео. Також спрей Sealant являється офіційним бустером для нашої кераміки в плані бустер гідрофобу. Кераміка, коли втрачає свої властивості, вона спочатку втрачає гідрофобні властивості, після цього втрачає блиск. Але щоб кераміка втратила блиск, це має пройти дуже багато часу. Гідрофоб прийде на спадок швидше. І для цього можна застосувати спрей Sealant, просто кузов автомобіля помити в дві фази, зняти бітум, метал і потім поверх кераміки нанести спрей Sealant. Чудовий засіб, який легко наноситься.
Якщо ваш автомобіль кабріолет і в нього є м'який дах, і ви на цьому автомобілі продовжуєте їздити навіть в зимовий період і вас взагалі нічого не зупиняє, ви можете застосувати Cabriodach-Versiegelung. Це чудовий консервант для текстильної оббивки салону автомобіля. Його можна застосувати в першу чергу для текстильних ковриків салону автомобіля. Для сидіння я б його не застосовував би через такий своєобразний аромат. Я б не хотів би, щоб запах салону автомобіля мав такий аромат, але для текстильних ковриків згодиться. В чому плюси даного продукту? Він дійсно працює як консервант гідрофобного ефекту на текстилі. Тобто він, грубо кажучи, являється як кераміка, керамічний захист для текстилю, але він також на полімері і діоксиду він не містить в своєму складі. Не варто його плутати із керамікою для текстилю. Це консервант на полімерній основі, який підходить для консервації текстильних поверхонь. Якщо з кузовом автомобіля все зрозуміло, з м'яким дахом автомобіля також все зрозуміло, і текстильними ковриками у нас залишились у любителі застосовувати резинові коврики в салоні автомобіля, особливо в зимовий період. Це буде рішення правильним, але найкращим рішенням буде застосувати ще поверх ковриків, застосувати Gummifix. Gummifix – це консервант для пластикового напольного покриття або педального блоку, або гумових ковриків салону автомобіля. В чому його великий плюс? Він створений на спиртовмісному полімері. Тобто це вже означає, що коврики вони не будуть давати моменту ковзання ніг по поверхні. Тобто це максимально безпечно для застосування в автомобілі. В чому ще великий плюс Gummifix? Він може відновити коврик салону автомобіля до нового. Тобто перед його застосуванням потрібно коврики відхімчистити, застосовуючи Green Star або Mehrzweckreiniger, обробити вручну щіткою або кісточкою, після цього ретельно його вимити та просушити. Наноситься він дуже легко, потім після нанесення ви побачите, що коврик, який містив потертості або коричневий такий слід на ковриках, тобто із-за того, що зношена сама поверхня резини, вона відновиться майже до нового стану. І найголовніше, я ще раз повторю, що ноги просковзати по педалям та коврикам не будуть, і відмивати коврики від дорожніх реагентів, наприклад, буде значно швидше. Також нагадую, Gummifix він підходить лише для резинових ковриків, для педального блоку та для напольного покриття типу пластикового або прорезиненого пластикового покриття. Тобто його наносити на шини автомобіля не треба, це не консервант для шин, і його не треба наносити ще на резиновий ущільнювач між дверима автомобіля, тому що він там працювати адекватно не буде. Для цього у нас є інші продукти. Наприклад, це Plast Star, це чудовий засіб, який створений на основі силікону. Саме він вам додасть еластичності резинових ущільнень, він буде відштовхувати від себе воду. І найголовніше, він не дасть прилипнуть двері, тобто замерзнуть двері в зимовий період. Окрім пластару, ми можемо ще застосувати Plast Star siliconfrei. Це мій улюблений консервант для шин в зимовий період. Він також застосовується і в літній період через те, що він зроблений на водостійкому розчиннику, він не містить в своєму складі силіконів. Він допускається до застосування в літній період, коли дуже багато пилу. Plast Star siliconfrei можна застосувати також і в зимовий період, обробивши ті ж самі резинові ущільнювачі для кузову та салону автомобіля. Він пом'якшить їх, але через те, що він не містить силікон, він не буде їх пом'якшувати настільки якісно та сильно, як Plast Star. Але Plast Star siliconfrei – це один із найвитриваліших консервантів. Його можна нанести на резинові ущільнення, його можна нанести на шини автомобіля і ним же можна обробити та захистити з матовим ефектом структурний пластик на кузові автомобіля. Як правильно наносити консерванти Plast Star siliconfrei, Plast Star я показував ось в цьому відео. Переходьте, дивись. Тепер у нас після консервації шин, після консервації структурного пластику залишилось правильно обробити скло, нанести на нього антидощ. Про антидощ я також декілька разів розказував, що наш комплект міститься із двох компонентів. І так, перший компонент антидощу є ось таке спеціальне шліф-молочко, шліфмілх. Шліфувальне молочко, яке очищує скло від всіх можливих забруднень, тобто жирові забруднення, водний камінь, дорожні реагенти. Те, що він випадає таким чином в осад, це адекватно, це правильно, це нормально, не варто боятися, що продукт зіпсувався. Просто перед застосуванням його треба гарно перемішати, він стане ось таким. Шліфувальним молочком ми можемо очистити скло від дорожніх реагентів і після цього ми можемо нанести на скло сам антидощ, ось такий спиртовмісний полімер. В чому плюс даного продукту? Антидощ він може діяти мінімум шість місяців при умовах, якщо скло автомобіля буде адекватно підготовленим перед нанесенням, у вас залитий якісний омивач скла і ви правильно миєте автомобіль. Це три фактори, які впливають на якість та довговічність захисного покриття, як і антидощу, так і кузову автомобіля, консерванту для кузову автомобіля. Обов'язково доглядайте за своїм автомобілем правильно, застосовуючи якісну хімію. Таким чином ви зможете продовжити або хоча б не пошкодити захисні покриття на поверхнях екстер'єру автомобіля. Із свого досвіду скажу, що антидощ, він влітку працює як антидощ, а взимку працює як антилід. Тобто, в моєму випадку я не користуюсь засобами для розморозки скла, типу як там е, спиртовмісний якийсь очисник, який саме спрямований на розморожування скла. Я ним не користуюсь. Тому що у мене на склі не створюється щільної такої водяної плівки, яка потім замерзає. Через те, що у нашого антидощу дуже сильні гідрофобні властивості, і у вас не буде виникати заморожування скла водою. З приводу видимості, антидощ може посприяти покращенню видимості у погану погоду. Наприклад, дощ із мокрим снігом, коли ваші склоочисники без перестанку на високій швидкості мотають по склу. Це дуже дратує в першу чергу, коли ви користуєтесь автомобілем. Ви відволікаєтесь вперше на роботу склоочисника. Роботу склоочисника може полегшити антидощ, як мінімум просто зменшити силу тертя склоочисника по склу. Друге, антидощ, він сприяє нескупченню води, тобто у вас не буде такої клякси на склі від води і ваша видимість буде завжди максимальною, навіть якщо скло автомобіля лобове оклеєно тонувальною плівкою. Це тільки покращить видимість. Даний антидощ допускається до нанесення на будь-яку скляну поверхню, чи то лобове скло, заднє, бокове скло, чи це дзеркала. І там, і там він буде виконувати свою функцію успішно. Як правильно наносити антидощ, я розказував попередньо у даному відео. Переходьте, дивись. Це був теоретичний відеоогляд, як правильно підготувати автомобіль, застосовуючи дану хімію. Більше інформації ви можете дізнатись у нашого менеджера, написавши нам в Дірект в інстаграмі, або переглянути відео, яке я залишив ось тут в посиланні, або ось тут в описі. Переходьте та дивіться. Якщо виникатимуть якісь запитання з приводу застосування нашої продукції або з приводу детейлінгу, ви можете мені його задати кожного понеділка, тому що я веду рубрику «Запитання до технолога». Маєш запитання? Напиши, я на нього відповім. А також, якщо ти маєш певні ідеї з приводу записання нового відео на YouTube, наприклад, якусь тему, якщо я ще не розкрив, будь ласка, напиши цей коментар, можливо, я його застосую і оберу як тему для наступного відео. Дякую за допомогу. Бережіть себе, бережіть своїх автомобілів, бережіть своїх близьких, старайтесь, у вас все вийде. Слава Україні!